Я лицар і поет, не схожий на ханигу. Я не служу чужому королю. При відблиску меча читаю древню книгу і даму серця здалеку люблю. І хоча маю приятелів щирих, я добре знаю, що таке любов, і не хвалюся друзям у трактирах, як я заліз до неї у альков. А наш король, а ми його васали, а чорт візьми, я теж його васал, усі йому вже оди написали. Лиш я для нього оди не писав. І хоч живу я з королем не в мирі, бо не люблю присвячувати од, я друзям не підморгую в трактирі, мовляв, який король наш ідіот. Мене куплять чи спродувать не раджу. Моя душа не ходить на базар. А не клянусь, тому що я не зраджу і вже не раз це в битвах доказав. І хоч у світу сторони чотири, я тут живу, бо землю цю люблю і не боюсь доносчиків в трактирі, бо все кажу у вічі королю.